Депортація кримських татар, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. вісімнадцяте-двадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада здійснила насильницьку депортацію кримськотатарського народу з Криму. Це рішення ухвалило керівництво С Р С Р під приводом нібито співпраці частини кримських татар із нацистами під час Другої світової війни. Насправді депортація була частиною політики етнічних чисток. Основні факти. Операція проходила під керівництвом Ен Ка Ве Ес. Було виселено понад сто дев'яносто одну тисячу кримських татар, переважно до Узбекистану, Казахстану, Таджикистану та віддалених регіонів Росії. У перші роки вигнання через важкі умови загинуло до сорока шести відсотків переселених. Після депортації кримські татари зазнали репресій, обмеження у правах і були офіційно визнані народу-зрадником. Життя у вигнанні. Їм забороняли повертатися до Криму, користуватися рідною мовою та зберігати власну культуру. Вони мали статус спецпереселенців і зазнали дискримінації, не могли обирати місце проживання, отримати освіту чи влаштуватися на хорошу роботу. Боротьба за повернення та повернення до Криму. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років кримські татари почали боротьбу за повернення. Вони надсилали петиції радянському керівництву, організовували акції протесту. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Після смерті Сталіна кримським татарам частково зняли звинувачення у зраді, але не дозволили повертатися. тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий роки. Активізація руху за повернення, переслідування активістів. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Верховна Рада С Р С Р визнала депортацію незаконною. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Почалося масове повернення кримських татар до Криму. Масове повернення тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Кримські татари почали повертатися до Криму, незважаючи на відсутність житла, роботи та підтримки від держави. Вони часто стикалися з бюрократичними перепонами та конфліктами з місцевою владою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було створено Меджліс кримськотатарського народу, представницький орган, який відстоює права кримських татар. Анексія Криму Росією, дві тисячі чотирнадцятий рік. Кримські татари стали однією з основних груп, які виступили проти російської окупації. Багато активістів зазнали переслідувань, обшуків, арештів, викрадень та вбивств. Російська влада заборонила діяльність Меджлісу. Частина кримських татар була змушена виїхати з Криму переважно на материкову Україну.